Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді оприскувач маркировкою А С двадцять дванадцять. двадцять – це тому, що він працює від нашої сімейної лінійки двадцятивольтових акумуляторів. дванадцять – це літраж, тобто об'єм баку. Ось так виглядає наш оприскувач, а до комплектації поставки входить, звісно, сам оприскувач. Трубка йде поруч із ним в коробці, все інше знаходиться всередині баку. Щоб все це дістати, відкручуємо кришку, достаємо фільтрувальну сітку та виймаємо усі дрібні комплектуючі. Після цього встановлюємо назад сітку та, звертаю вашу увагу, на кришці є сапун. Далі в дрібну комплектацію входять шланг, чотири типу розсіювачів, ручка із фіксатором, тримач для того, щоб ми закріпили штангу на сам оприскувач, та чотири гумових ущільнювача. Ну і, звісно, є і інструкція. Ну і одразу почнемо збирання. Встановлюємо гумовий ущільнювач всередину штанги та приєднуємо ручку. Далі маємо встановити насадку. Беремо другий ущільнювач та встановлюємо, ну, наприклад, давайте ось цю насадку. Штанга зібрана, під'єднуємо шланг. При під'єднанні шлангу гумові ущільнювачі не встановлюємо, тому що тут є спеціальне потовщення, котре і так дуже щільно все перекриє. Цю частину ми зібрали. Достаємо сам бак, оприскувач. Знімаємо заглушку та під'єднуємо на її місце шланг. І останнє. Приєднуємо тримач. І за допомогою нього ми можемо кріпити штангу на самому оприскувачі. Після того, як ми все зібрали, відкручуємо ось цю кришечку. Це в нас просто ємність. В неї ми можемо зберігати ті насадки, котрі ми зараз не використовуємо. Складаємо насадки, заглушку і запасні гумові прокладки закручуємо. Таким чином ми це ніколи не загубимо десь по сараях. Якщо суміш у вашому баку холодна і щоб на вашу спину не передавало холод, є ось така прокладка, котра збереже вашу спину від переохолодження. Ну і звісно, на оприскувачі є ось такі лямки, за допомогою котрих ви зможете підрегулювати пристрій, щоб він зручно сидів у вас на спині і вона не втомлювалась. Роботи багато. Керування пристроєм знаходиться під ось цією кришечкою. Кнопка ввімкнення та регулювання тиску, тобто напору. Інструмент ми начебто зібрали, можемо заливати суміш і йти працювати. Але треба встановити акумулятор. Як ми вже казали, цей оприскувач належить до нашої двадцятивольтової сімейної лінійки. Ми беремо акумулятор на дві ампер-години, відкриваємо ось цей відсік та під'єднуємо акумулятор.
Закриваємо відсік. Вмикаємо наш оприскувач. І після цього ми бачимо, на нашому інформативному табло загорілося дві лампочки. Перші два світлодіоди сигналізують нам про рівень зарядки акумулятора. Зелений працюємо, якщо він згасає, це означає, що акумулятор розряджений і нам лишилося працювати кілька хвилин. Треба заряджати або міняти акумулятор. І третій світлодіод, він спрацьовує, коли виникає якась неполадка. В нас зараз все гаразд і ми не можемо вам це продемонструвати, але знайте про це. Ну а тепер трохи про технічні характеристики. Об'єм баку, як ми вже казали, дванадцять літрів. Тиск, котрий видає цей апарат, від полутора до п'яти атмосфер. І бажано використовувати суміш температурою від нуля, тобто зимова обробка, до сорока градусів з плюсом. Ну а зараз давайте проведемо тест на витривалість. Скільки пропрацює цей оприскувач на двохампергодинному акумуляторі. Тест ми проводимо в приміщенні, тому розсіювальну насадку ми зняли, щоб в нас тут не було дуже сиро. В таких умовах тестування навантаження на двигун мінімальне, тобто максимальних півтори бари. Якщо ви використовуєте насадку, мабуть, буде деякась корекція по часу праці, тому що двигун буде працювати із більшим навантаженням. Бачимо, що зелений діод вимкнувся, тобто працювати залишилося кілька хвилин. Отже, червоний світлодіод також згас, акумулятор розряджений. Тестування відбувалося три із половиною години і ще там пару хвилин. І нагадаю, все це було на двохампергодинному акумуляторі. Якщо вам замало такого часу, беремо акумулятор на чотири ампер-години або на вісім. Та працюємо, працюємо і працюємо. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Нагадаю, маркировка цього оприскувача А С двадцять дванадцять. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, підписуйтесь на наш канал, якщо є питання, пишемо в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!